Ох, і красота. Всім гарного дня, класного, сонячного. Ми сьогодні відпочиваємо на дачі. Відпочиваємо і любуємося тим, що маємо. Так, отак виглядає, я в попередніх відео показувала, як садила гіпсофілу. І ось так вона виглядає. Мені дуже сподобалося. Наступні роки теж буду садити. Єдине, що я прогавила момент, коли її потрібно було обрізати і поставити на сушку. Ну, можливо, сьогодні ще спробую щось вибрати. Виглядає дуже гарно і ніжно. Сьогодні у нас буде м'ясо приготовлене на мангалі. Ще сьогодні будемо вялити м'ясо в сушарці, <laughs> назвемо це так, покажемо пізніше. Дуже жарко. Пішли в хату. Пішли. Бо дуже-дуже спекотно тут зверху. Там в хаті не так. Пішли. Пішли. Давай, пішли. Так виглядає кукуруза вже. Я жду, жду. Не діждуся. Це, до речі, так виглядає замочено. А це та, що мене замочували, так виглядає. Може, до жовтня й буде. Скромна така. Малину вже зібрали, аличу зібрали. Наїлися. Який гарний день сьогодні.
Вже лохина скоро, до речі, буде теж. Де-не-де можна спробувати. Щось у мене зовсім не пішли гладіолуси, якось вони з кожним роком стають все слабше і слабше в мене, не наростає зелена маса, якось так. Можливо, треба оновлювати їх, постійно купувати нові, нове насіння, чи, не знаю, просто такий ґрунт у нас не дуже вдалий для них, тому тяжко їм завжди тут. Підготовка йде, скоро обід. Так, гарненько, все гарненько. Зараз покажу, як цвіте юкус. Ось так. Таку він довгу стрілу випускає і ось так от цвіте. І оце я собі хочу його під балкон. Ні на що не натякаю. Просто сьогодні приїду з юкусом. Зараз покажу, що мені теж дуже сподобалось. Оця гортензія так подобається, я б собі теж таку під балкон хотіла. Гляньте, яка краса. І флокса. А отут тут ще така є заброшена частина. Тут е, я сажу все, що викидає мама. <laughs> Сюди ніхто не ходить, ніколи, тут завжди тінь, але м, треба прополоть, ну то така, не про це історія. Е, і тут же я сажу все, що мама викине, я все сюди пру. І тут я от спасла теж цей е, юкус. І гляньте, ось, буде квітка. На наступний раз тільки-тільки зав'язався. Того не викидайте квіти, рятуйте їх.
Ось така сушилочка у нас є. Вішається класно, зручно. Купували на промі. Я замаринувала попередньо м'ясо. І сьогодні зараз викладу ось сюди, зараз покажу. Боже, <laughs> заблукала. Ось сюди зараз не викладаю м'ясо. Ось так от. Все це закривається, щоб ніхто там не сідав, не лазив. І покажемо, що з цього вийде. Жуля допомагає як може, не відходить. Бо, знаєте, всяке може трапитися, може кусочок випасти з руки. І що робить? Що-що? Ловить. Що ще робить? Да, Жуль? Ось так виглядає замарин... замариноване м'ясо. Такі шматочки, зараз я буду їх розкладати. Ми ще ні. Ось такі невеличкі шматочки розкладаємо по поличках. Удвох. Да, удвох. Ще ні один шматочок, на жаль, не впав. Отаке м'яско у нас вийшло. По спеціям я маринувала в соєвому соусі лимонний перець і трошки, трошки копченої паприки. Але е, спеції можна класти які завгодно, як вам подобається, такі кладіть. Якщо ви любите такі штучки, то тут не принципово. Можна класти все, що вам до душі. Так, ну і, на жаль, жодного кусочка м'яса не випало, але ми поговорили, і Жуля каже, ну ти можеш мені <laughs> на спеції дати посмакувати, чи нормально посолили, чи ні. То будемо трошки пробувати на спеції. Тільки трошки-трошки.
Цю штучку так от закриваємо. Зараз однією рукою незручно. Ось так закривається все, щоб не летіли там комашечки, нічого. І ось так готується. Ну що, гарненько? Літо в розгарі. сорок один. Ну що, що сказати, якщо ви дуже сильно втомились, то потрібно дуже сильно повідпочивати. Що ми сьогодні й робимо. М'яско готове, будемо пробувати. Це я чуть контент не пропустила. Ну ти, Жулі, слухняна. Я в шоці.
Що? Це ж не твоя шампунь, яка сильно піниться,
Ну, яка є.
а гель для душа.
Гель для душа.
Да.
Із запахом ванільки.
Ванильки, да.
Ми ще тобі Каспера можемо привезти, щоб так помити. Можна?
Можна.
Можна, хорошо.
Що ти з собою не взяла? Як там? Год за семь, ей девять. Девять на семь. Сколько?
Така те полотенце ти будеш брати?
Хай не стрихнеться.
Ох, <laughs> Жуля!
Только не в песок. Не лягай.
Ну що, красуня стала, диви, яка ще гарніша, чим була.
Моя красавица, ты моя девочка.
Отак.
Моя хорошая собака, хорошая. Ой, моя красавица. Ой, яка хорошая. Хорошая, хорошая.
Всі процедури. Причепурилась на всі шістдесят п'ять. Да, Жуль? На грядках своя атмосфера. Все теж хоче, щоб його полили. Зараз, може, пополиваємо, коли сонце трохи сяде. Картопля вже починає жовтіти і сохнуть. Середина липня, але вже дуже жарко, тому дуже швидко все відбувається. О, ще й кабачка знайшла. Це буде наш. О, і ще одного знайшла. То ходила, не находила. Вон іще. Так що ще на ці, на латки мені хватить. Латки з кабачків — це просто для мене огонь, а не блюдо. Тут хотіла показати отаку красоту. О, от такий буде здоровань. <laughs> Чекаємо, коли постигне. Все таке яскраве і гарне, насичене. Просто не знаю. Дивишся, дивишся і не можеш на, надивитись на, на всю красу.
Ще ввечері, коли сонце сідає, то <laughs> дивишся на все, наче вдень дивився, все було гарне. Сонце сідає, ну ще гарніше стає. Така краса. А тут, до речі, сусіди люблять давати жуляші гостинчика. Там є така фіртка спільна. І це вона вже час там стоїть стереже, жде. І заглядує туди, заглядує, коли ж уже їй дадуть смаколика. А вони ще поки її не помітили. День добігає свого закінчення. Вихідний пролітає, як, як мить. Тиждень промита... проминає, як мить. Місяць пролітає. Літо кудись летить. Ех, так. Дякуємо всім, хто подивився це відео. Дякуємо всім, хто підписався, хто лайкнув і хто коментарі пише, дякуємо. Всім дуже дякуємо за перегляди. Залишайтесь з нами на нашому каналі. Будемо разом збирати те, що посіяли.